У Полтаві військком погрожував виколоти око чоловіку прямо в будівлі Т Ц К. Слідчий відмовився спілкуватися з родиною загиблої у Д Т П десятирічної дівчинки. Водночас підозру отримав вже і сімнадцятирічний пасажир-мажор. Україна не погодиться на інші гарантії, окрім членства в НАТО. Трамп оголосив війну ХАМАСУ. Про все це розповім зараз докладніше. У студії Яна Кочкурова. Нові деталі жахливої Д Т П у Дніпрі. Батьків загиблої десятирічної дівчинки начебто не пустили до слідчого, який веде справу. Про це у соцмережах написав знайомий родини. Окрім того, стало відомо, що слідчі повідомили про підозру неповнолітньому пасажиру автівки Б М В за ненадання допомоги постраждалим. Раніше у пабліках цього хлопця називали винним у Д Т П, бо ніби він був за кермом. Та наразі, за офіційною версією слідчих, кермував автівкою дев'ятнадцятирічний хлопець. Він гнав на Б М В і через це зіткнувся із Форд. Внаслідок аварії загинула десятирічна дівчинка. Ще троє людей постраждали. Двоє дітей одинадцяти та тринадцяти років перебувають у вкрай важкому стані у лікарні. Резонансу справа набрала ще й тому, що саме сімнадцятирічний ніби пасажир активно ділився фото машини та мажорного життя у соцмережі. Також є інформація, що сімнадцятирічний пасажир Б М В влітку цього року у середмісті Дніпра був фігурантом Д Т П, коли збили двох дівчат. У Німеччині засудили чотирьох підлітків, які вбили українських баскетболістів Володимира Єрмакова та Артема Козаченка. Злочинці отримали від восьми з половиною до десяти років позбавлення волі. Судді в Ессені відхилили версію ксенофобського мотиву злочину, заявивши, що обвинувачені діяли усвідомлюючи, що їм не потрібна причина, щоб когось убити. Водночас раніше прокуратура припускала, що напад був пов'язаний із національністю спортсменів. Під час суду підсудні звернулися до батьків загиблих із вибаченнями. Погрожував виколоти око, бо військовозобов'язаний не погодився з рішенням В Л К.
Да, ну как то да, витягне.
Все. Вони тобі написали, блядь, зрение минус шесть.
Минус шесть, у меня есть рецепт, да.
Перевірили рецепти. Я сейчас выколю глаз этой ручкой нахуй. Я вообще глаза нахуй, понял, блядь? Будешь
У Полтаві військком прямо в приміщенні Т Ц К погрожував чоловіку, який відмовився підписувати висновок В Л К, бо має поганий зір.
завтра в Гондурас, нахуй, тебя в Гондурасе в палатке, блядь, прирежут, сука. Понял? Там тридцать процентов, блядь, боевых потерь, нахуй. Только в учебке.
Полтавський Т Ц К вже прокоментував скандальне відео. Там пишуть, що категорично засуджують подібний тон спілкування. Водночас підкреслюють, що розуміють, що до таких дій військових нерідко провокують самі громадяни. До слова, на відео чоловік у цивільному веде себе зовсім не агресивно.
Найгірша ситуація з весни дві тисячі двадцять другого, бо тил зриває мобілізацію. Таку доволі різку заяву зробив колишній командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий. Він переконаний, що Верховна Рада України відмовляється від непопулярних ініціатив, зокрема від суворих покарань за ухиляння від військового обліку. Та натомість вони б допомогли фронту.
Мобілізація річ непопулярна. Ой, як дивно взагалі. Я не знаю країни в світі, де мобілізація була б популярна. Я не знаю в історії війни, на якій мобілізація була б популярна. Мобілізація – це за визначенням річ саме вимушена, вкрай неприємна, на яку змушена йти держава, щоб вижити, а не щось, що має бути популярним і підтриманим.
Тим часом самі депутати розповідають про перебіг мобілізації, і він дійсно не надто тішить, бо аж з десяти мобілізованих чоловіків частини відбирають лише двох, здатних воювати на фронті. Так вважає народна депутатка України Анна Скороход. Вона розповіла, що частина працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки діють у межах закону, однак деякі вдаються до силової мобілізації. Нардепка каже, що тільки до неї особисто звернулися кілька сотень чоловіків зі скаргами про це.
Людину зупиняють, не перевіривши документи, пакують, вибачаюсь, б'ють, привозять і навіть не звертають увагу на те, що в них, в неї там інвалідність, або от в мене вже декілька, не декілька, вже, мабуть, декілька сотень звернень, я вже не знаю, що з ними робити, ми трохи зашиваємося, якщо чесно сказати. Беруть воєнник, там, де людина виключена з обліку, дають новий воєнник, старий забрали, воєнника немає. І справи немає. І те, що людина була виключена з військового обліку, ну, немає доказів, бо це було там десять-двадцять років тому.
Резонансну заяву зробив і начальник центру комплектування дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Юрій Гаврилишин. Він розповів, що представники Т Ц К ловлять добровольців, щоб виконати свій план. Причому роблять це буквально під дверима рекрутингових центрів.
Після того, як створилися рекрутингові центри української армії, до нас почали в кол-центр бригади Азов дзвонити кандидати, які е, кажуть, от я хотів прийти в рекрутинговий центр української армії для того, щоб вибрати там відповідну посаду, оформитися до вас в бригаду, але під рекрутинговим центром мене чекає Т Ц К. І що мені робити? Відповідно, що ми можемо робити? Ми можемо зробити йому направлення на В Л К, для того, щоб при зустрічі з представниками Т Ц К він показав: дивіться, я йду проходити В Л К, і, відповідно, я вже маю імовірну бронь перед якоюсь бригадою. Відповідно, з працівниками командою «Резерв Плюс» ми проговорили варіант, щоб ми не відправляли людям направлення на В Л К поштою.
Жодних альтернатив НАТО. Ем зе ес України чітко заявило, альтернативи повноправному членству України в НАТО неприйнятні. Ця позиція, оприлюднена третього грудня, збіглася з початком міністерської зустрічі Альянсу у Брюсселі, підкреслюючи її стратегічну вагу. У заяві, присвяченій тридцятиріччю підписання Будапештського меморандуму, Україна розкритикувала документ як пам'ятник недалекоглядності. Відмова від ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки виявилася фатальною помилкою, адже меморандум не зупинив агресію Росії. Тож єдиною гарантією безпеки для України є членство в НАТО, офіційно переконане українське ем зе ес. Україна закликає США, Велику Британію, Францію, Китай та всіх учасників договору про нерозповсюдження ядерної зброї підтримати її вступ до Альянсу, адже це не лише про Україну, а й про глобальну безпеку. Та, на жаль, Україна навряд чи отримає офіційне запрошення до НАТО на найближчій зустрічі Альянсу. Про це повідомляє Reuters. Причина – відсутність одностайності серед тридцяти двох держав-членів. За даними агентства, досягнення згоди може зайняти тижні або навіть місяці. Натомість головним фокусом зустрічі стане обговорення подальшої підтримки України. Влаштувати повне пекло погрожує Трамп Хамасу. Це у випадку, якщо терористи не звільнять ізраїльських заручників до його інавгурації. Американський президент наголосив, що в такому випадку відповідальні за це постраждають сильніше, ніж будь-хто за всю довгу і багату історію Сполучених Штатів Америки. Та це не всі жорсткі висловлювання Дональда Трампа за ці дні. Гучну заяву він зробив і щодо об'єднання БРІКС. Про це далі в сюжеті.
Дональд Трамп погрожує країнам БРІКС. Для свого чіткого меседжу новообраний президент США обрав дипломатію соцмереж. Пост поширив у своїй Truth Social. Про те, що долар має залишатися світовою резервною валютою, Трамп говорив ще під час передвиборчої кампанії. Виборцю обіцяв, що для країн, які відмовляться від долара, це рішення стане ударом. Помічники Дональда Трампа розглядали застосування таких заходів, як експортний контроль, збори за валютні маніпуляції та торгові мита. І ось у своєму пості Трамп пригрозив, що ринок США для товарів країн, які педалюють дедоларизацію, буде закрито.
Спроби того, що країни БРІКС намагаються відійти від долару, допоки ми стоїмо та спостерігаємо, завершені. Ми вимагаємо від цих країн зобов'язань не створювати нову валюту БРІКС і не підтримувати ніяк іншу валюту, аби замінити потужний долар США.
Інакше вони зустрінуться зі стовідсотковим митом і будуть повинні попрощатися з продажами у неймовірну економіку США. Вони можуть піти і знайти іншого лоха. Ніяких шансів, що БРІКС замінить долар США у міжнародній торгівлі. І будь-яка країна, яка спробує це зробити, має зробити папа Америці.
Країни БРІКС – це група країн з економікою, що розвивається. У неї входять Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. Цього року це об'єднання збільшилось, до нього приєднались також Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія та Єгипет. Негативна риторика в БРІКС по відношенню до долара посилилась у дві тисячі двадцять другому році, коли США стали топити за введення санкцій проти Росії. Розраховуватись іншою валютою, окрім доларів, російський диктатор спробував схилити своїх гостей у Казані під час саміту, що відбувся наприкінці жовтня. Але товариші Путіна продинамили. Опісля вже під час прес-конференції на Валдаї диктатор виправдовувався, і ідея бредова, і реалізувати складно.
Много слышал на, на экспертном уровне, в журналистских кругах говорят о том, что нужно там думать о создании единой валюты. Ну, рано пока об этом говорить. И у нас нет таких целей между собой. Потому что для того, чтобы говорить на о каких-то, о, о какой-то общей, общей валюте, то нужно, во-первых, ну, добиться большей э, интеграции экономик друг, друг с другом. Первое. И второе, нужно как-то э, качество экономик поднять э, на, определ-, на определенный уровень, с тем, чтобы это были, э, были очень похожие и совместимые по качеству, по структуре экономики друг с другом. На, просто остальное будет не, не реалистично, а может даже и во вред пойти. Поэтому спешить никуда не нужно.
Росіяни, говорять експерти, блефують, їхній рубль стрімко знецінюється. Свої резерви вони тримають у юанях, у них же продають газ. Плюс величезні санкції. Так що саме для Р Ф відмова від долара відбудеться умовно м'яко. Усім іншим країнам, орієнтованим на багаті ринки, дедоларизація – це як стрільба у ногу. Сьогодні від шістдесяти до дев'яноста відсотків операцій у світі відбуваються саме у доларах США.
Он пригрозил полной приостановкой товарооборота.
Він пригрозив повною зупинкою товарообігу.
Ну вот, я еще и говорю, что, скорее всего, если на то пойдет, ну, радикальный сценарий, то Европейский Союз также присоединится к этому А мы же прекрасно понимаем, что страны глобального юга, Китай, та же Индия, они привыкли продавать на богатые рынки США и Европы свои товары с большой добавленной стоимостью.
Я думаю, якщо піде мова про якийсь радикальний сценарій, то до нього також приєднаються країни Є С. А ми прекрасно розуміємо, що країни глобального півдня, такі як Китай, Індія, вони звикли продавати на багаті ринки США та Європи свої товари з великою додатковою вартістю. Це, по суті, фундамент їхньої економіки. До речі, США свого часу зробили Китай глобальною фабрикою.
Это, по
Китай збирає цільові ресурси, їх переробляє і у вигляді товарів дешевших за, наприклад, європейські, поширює їх по всьому світу.
Который заключается в том, что Китай путем поставок, они говорят, что доллары покупают. То есть Китай поглощает целевые ресурсы, перерабатывает и в виде товаров, которые значительно подешевле
Якщо в них ця піраміда впаде через відсутність споживання, то в них відбудеться щось схоже, що було в Америці в шістдесяті роки. Тоді була криза перевиробництва, яка мала величезні негативні наслідки для економіки США.
европейских аналогов, распространяет их по всему миру. Если у них эта пирамида рушится,
Крім того, саме до долара так чи інакше прив'язана робота таких організацій, як Ем Ве Еф, Світовий банк, Банк реконструкції та розвитку. Тому піти далі розмов у БРІКС навряд чи вийде. Але попри це заяву Трампа, який посяде крісло у Білому домі лише у січні, аналітики вважають вкрай важливою. Вже сьогодні це дзвіночки, які сигналізують про політику сорок сьомого президента США.
У Тбілісі протестувальники вночі знову вступили в бій з силовиками. Спецпризначенці на проспекті Руставелі використали водомети та сльозогінний газ. На вулиці заарештовують усіх підряд. Паралельно з цим людей нещадно б'ють. Демонстранти на дії поліції та спецпризначенців вже традиційно відповідають піротехнікою. Кадри з жорстким поводженням з людьми вже облетіли весь світ. У лікарні привозять чимало постраждалих з гематомами та переломами. Але грузини не полишають своєї боротьби за євроінтеграцію та свободу і співають українських пісень. Такими були новини на цю мить. Я бажаю вам тихого, мирного дня. Побачимось!